Це символ нашого життя, це символ Ярмолинецького лісгоспу, це символ лісової галузі України.
У Ярмолинецькій громаді з'явилася ще одна візитівка. Тамтешні лісівники презентували пам'ятник українському лісу. Конструкція сучасна та, на перший погляд, не складна. Руки, що тримають калину. Втім, сенс у простому глибокий.
Без людських рук, без праці важкої, рутинної нам не зробити свою роботу професійно, гарно і потужно. Тому то ми підчеркуємо особливість і віддаємо честь і шану українському лісу от в такому форматі.
Пам'ятник українському лісу презентували до Дня працівників лісу. З нагоди професійного свята у Ярмолинецькому лісгоспі відзначили і кращих у галузі. Михайло Знаковський – один з них. Він заслужений лісівник України. Улюбленій справі віддав сорок п'ять років життя.
Все життя е, посвятив в лісі завдяки любові до, до природи, до своєї професії, яку я е, з дитинства бажав і е, остався вірний до сьогодення.
Артур Савчук – лісівник у третьому поколінні. Тому, розповідає, при виборі професії не вагався і миті. Наразі він майстер лісу Городоцького лісництва.
Дідо і батько працювали лісниками в цьому ж Ярмолинецькому лісгоспі, тому з дитинства, все дитинство провів з батьком на роботі і полюбив ліс, і тому обрав таку професію.
Перша освіта у Сергія Садового юридична, тому, каже, спершу шукав себе в інших галузях. Зрештою, вирішив піти стопами батька. Тепер Сергій – лісничий Городоцького лісництва.
У мене батько працював лісником в Сатанівському лісництві понад тридцять вісім років. Тобто і десь воно відложено було, ну, півсвідомо, хотів продовжити, ну, батьківський такий, ну, династії, як там кажуть. І воно мені було до, до себе.
Очолює ярмолинецьких лісівників Іван Кирилюк. У лісовій галузі працює не один десяток років. Свою команду вважає найкращою, а свою професію – покликанням.
Колектив, гарний колектив, сильний колектив, унікальний. От, я дякую Богу, що я е, працюю керівником цього підприємства, тому що це люди, це одна команда, це один подих, значить, це один погляд. І всі знають, що робити.
Після двадцять четвертого лютого підприємство перелаштувалося на воєнні рейки. За понад півроку війни на передову відправили не один гумвантаж. Серед лісівників є і ті, хто боронить Україну зі зброєю в руках. На жаль, Ярмолинецький лісгосп має втрати. У бою з російським окупантом загинув працівник Зіньківського лісництва Ігор Рембач. Без батька залишилися трійко дітей.
Людям за їхню нелегку рутинну роботу, яку вони роблять.
Лісівники підтримують родину, впевнені, це їх обов'язок. А обов'язок кожного – робити максимум, аби наблизити перемогу.